Так, людей 0. Так. Чекаємо трошки людей, щоб долучилися і позбиралися. Так, якась одна людинка, напевно. Так, угу. Так, питання є. Трошки людей долучається. Всіх вітаю, вітаю. П'ятеро людей. Ну і то хліб перший раз з мого каналу. І це є нормально. Так, дівчатка і хлоп'ятка. Зараз будемо розпочинати новини. Поки що я перший раз на своєму каналі, тому вітаю, Ірочка, всіх вітаю. Будемо чекати, тому що для мого каналу стрім ще не є звичною ситуацією. Тому трошечки будемо чекати і будемо переглядати новини і ваші питання, які ви тут мені написали. Так, допоки чекаємо людей. Пишіть, хто ви, звідки, хоча б поспілкуємося. Доброго дня, доброго дня, дівчата. Доброго дня. Так, цікаво, чи долучиться жіночка, яка до мене сьогодні дзвонила і дуже сильно плакала, прямо, прямо плакала в прямому сенсі, щоб переглянути її ситуацію. Так, Суми, прекрасно, бідні Суми потерпають у нас. Вітаю, вітаю. Зараз питання буду розглядати трошки згодом. Треба нам зачекати, щоб трошечки, хоча б. Вітаю, вітаю, дуже приємно. Хоча б трошечки підтягнулися люди. О, 12-15 вже можемо розпочинати. Вітаю всіх, вітаю, вітаю. Давайте розпочнемо з вами з певних таких подій для України загальних, і тоді я переступлю до ваших особистих запитань.
Ви поки що їх будете писати, а я розгляну таке питання нагальне для нашої України. Гаряча фаза чи зупиниться 9 травня? Давайте переглянемо таке питання. Чи для України закінчиться гаряча фаза 9 травня? Випадає карта вежі, випадає карта вибору, і хочу вам сказати, що навряд чи вона буде закінчена, адже ми не можемо поділити території. І буде ще дуже багато чого зроблено заради тих територій, які ми не можемо, верніше, не те, що поділити, які ми не можемо собі повернути, тому що ворог у нас їх заграбастав. Так, дивимося, скільки у нас людей. На шоу Соловйова кажуть, що війна через місяць-півтора закінчиться. Населення, чи насправді це можливо? Давайте глянемо, чому вражці на цьому шоу говорять такі речі. Угу. Давайте глянемо, що це таке. Ну, по-перше, вони клеють дурня, тут відразу випадає карта дурня, вони вимахуються, клеють дурня і хочуть показати, що їх не змушують, а що вони самі контролюють якісь закінчення і початки цієї війни. Але ж ми всі знаємо, що це є не так. Отже, зараз я відкрию ваші запитання. Зараз я відкрию ваші запитання і буду їх переглядати. Секундочка. Так. Ось. Секунду, мої дорогенькі, я відкриваю уже ваші запитання. Ох, як ви мені багато написали. Отже, поїхали. Питається у мене, не знаю, ЛЛ, Крістіна. Гляньте, будь ласка, чи варто мені йти на навчання по виготовленню зефіру? Яке цікаве творче запитання. Давайте глянемо, що дасть для нашої... Ага, Олена питається, що це дасть для нашої глядачки таке виготовлення. Спочатку воно дасть їй розчарування, не є дешеве це навчання, і я би на сьогоднішній день не рекомендувала, тому що воно наразі вам не принесе коштів. Поїхали далі. Ви поки що ще пишіть мені питаннячка, я буду по черзі їх усіх переглядати. Так, питається у мене Валентина. Добрий день, подивіться, чи живий безвісти зниклий Володимир 31.10.74 року, зник 17.02.2004. Так, чи живий? 17.02 зник. Зараз переглянемо.
Ну, мені не випадає карт смерті, тому я дуже надіюся, що він живий і ви отримаєте про нього звістку якомога швидше. Питається Любов. Доброго дня, Крістіночка. Подивіться, будь ласка, чи вилікуюсь я від хвороби по гінекології? Любов, 2, 5, 80 рік. Чи вилікується? Ну, однозначно, тут іде підтримка медичного характеру. Я не бачу, що хвороба буде прогресувати, але реабілітація і взагалі хвороба є досить займе тривалий час, скажімо так. Займе тривалий час. Поїхали далі, дорогенькі. Так, добрий день. Чи зустріну свою другу половину мій брат Станіслав 16.02.90 року? Чи зустріне другу половину? Ну, має зустріти другу половину десь, напевно, через три точки. Це 3 роки, 3 місяці або 3 тижні. На рахунок другої половини є прекрасні жіночі амулети, підсилення жіночої сили. Хто не знає, як зустріти, не розуміє, що з ним відбувається, такий амулетик прекрасно підсилить ваші бажання. Його можна замовити у мене. Знайдіть в описі цього відео. Поїхали далі. Доброго дня, Крістіна. Подивіться, чи є у мене зв'язок з моїм покійним батьком. Питається Людмила. Давайте глянемо, чи є зв'язок з покійним батьком. Так, зв'язок з покійним батьком є, і він якийсь, якщо відверто, трошки напружений, якийсь напружений аспект є у цьому зв'язку. Треба тут детальніше докопатися, тому що він якоби щось від вас хоче, ваш батько, можливо, ви щось не завершили, якусь його просьбу чи, ну, тощо. Так, давайте глянемо далі. Доброго дня, Крістіна. Скажіть, будь ласка, чому я постійно хворію? Неля, 13.06, 63 рік. Давайте глянемо причину хвороби. Причина хвороби була давно. Був давній негатив по четвірці, який вас заблокував, дорогенька. Тому долучайтеся до мого телеграм-каналу. <clears throat> Там ми детальніше можемо розбирати якісь такі питання. От, будемо щось думати, що з вами робити далі. Так. Питаннячка далі. Вітаю сердечно вас. Чи продовжить син військову справу надалі? Володимир, 13.09.87. Чи продовжить Володимир надалі справу? Швидш за все, що продовжить, тому що йому падає тут дуже багато військових В його оточенні. Тому я думаю, що справа його буде продовжена. І так, нас там трошки назбиралося вже 23 людинки, то вже для мене є добре, тому що я уперше виходжу зі свого каналу. Так, добрий день, подивіться, будь ласка, чи дадуть відсрочку Віктору. Віктору 16.09.83, перепрошую. Я думаю, що відсрочку йому мають дати, але не таку, на яку ви очікуєте. Трошки тут падає розчарування, тому що тут двойка пентаклів, це про розчарування щодо термінів. Так, подивіться, будь ласка, чи знайде роботу, якщо фірму закриють, мій син Віктор, 16.08.77 рік. 70. Чи знайде роботу, якщо закриють? Йому хтось буде обіцяти роботу, але він не повинен вірити, тому що тут іде якийсь обман по тій роботі, не буде. Робота йому падає з дальньою дорогою. Можливо, можна буде вже пересуватися, і тоді у нього йдуть якісь покращення з роботою. Так, питається Інна. Доброго дня, Крістіна. Скажіть, будь ласка, чи є негативний вплив на моїй мамі? Мама Інеса, 10.09.61 рік. Так, були спричинені певні таємні дії, тобто таємні ритуали на вашу маму, тому, будь ласка, звертайтесь в телеграм-канал, там будемо вирішувати, чим ми зможемо вам допомогти в подальшому. Негатив є. Так. Доброго дня. Чи знайде роботу Олександр 12.03.71, якщо фірму закриють? Якесь вже друге таке схоже питання. Так, роботу знайде однозначно і буде робота у нього ще краща, аніж була. Доброго дня. Так, дуже прошу, Сергій, 20.04.79, безвісті пропав у вересні 23-го року на Оріхівському напрямку. Чи живий, чи де може бути? Так, Сергій, 79-го року. Мені здається, що хлопець в полоні, я не бачу карти смерті. Він знаходиться в оточенні якихось людей і не може нічого дати про себе чути і знати. Тому мені випадає це як полон. Надіюсь, що ви скоро отримаєте про нього звістку.
Так, дивимося далі ваші запитаннячка. Доброго дня, Кріс. Подивіться, будь ласка, чи знайде роботу Ярослава. 25.06.84. Без роботи вже закінчується він в Німеччині. Так, чи знайде роботу Ярослава? Ярослава знайде роботу і навіть дуже непогано, тому що випадає їй туз пентаклів. Роботу вона знайде. З чим ми її і вітаємо. Так, дивимося далі. Бажаю здоров'я, я воїн, Назар, 19.10.81. Дуже не хочу, щоб він брав зброю до рук. Чекаю на швидке повернення. Хочу, щоб була перемога, нехай всі воїни вертаються до матерів. Так, а питаннячко в чому? Не хочу, ага. Чи він повернеться додому? Хочу, щоб була перемога, то зрозуміло. Угу. Коли він повернеться додому? Чи буде взагалі воювати? Воювати він буде. На жаль, щоб він не брав зброю до рук, такого я не бачу. І повернення в швидкого так само я не можу вам зараз його передбачити, дуже шкода. Так, Крістіна, я вам телефонувала за внука Андрій, 14.12.99, Анна, 05.03.2001, весілля 22 числа, велике непорозуміння з мамою, що робиться, не розумію, що буде далі, весілля, допоможіть. Давайте подивимося, що ж робити далі, чи взагалі відбудеться то весілля. Весілля може бути призупинене, але, дорогенькі мої, якщо молодята хочуть одружитися, то, можливо, нехай вони одружуються, можливо, тут мама ні до чого, розумієте, можливо, не вартує перебивати їм, це ж їхня доля. Не вартує влазити в їхню сім'ю. Мама мамою, а нова сім'я – це є нова сім'я. Можливо, детальніше я розгляну в Телеграмі, для того, щоб ми тут сильно не задавали багато питань на цю тему. Подивіться, будь ласка, чи буде окуповане моє село Клебан Донецької області, це близько до Троїцька, чи повернемося додому до села Тетяни, питається. Чи повернуться вони додому? Повернення іде, швидш за все, під кінець цього року. Чи буде окуповане? Окуповане не буде місто. Це є дуже добрі для нас новини, і ми всі надіємося, що воно якомога швидше закінчиться.
Так, я собі шукаю питаннячка. Поставте мені, будь ласка, так само якісь вподобайки, я для вас стараюся, відповідаю, і тому ж, будь ласка, ви так само не скупіться на якісь приємності для мене. О, дякую, дякую. Не забувайте, для мене це є так само дуже важливо. Вам ж воно нічого не вартує нажати пальцем, а для мене це є дуже важливо, тому що вподобайок не так багато. Крістіна, доброго дня. Скажіть, будь ласка, про мою фінансову сторону. Не розумію, що відбувається. Аж страшно, дуже вам вдячна. Але не написала Олена не знаю, Олена ні дати, ні нічого. Фертинська. Давайте глянемо мою фінансову сторону. Ну, вона тут повністю заблокована через мужчину з минулого. Деколи буває так, я як любовна відьма можу сказати, що деколи буває, коли ми виступаємо, ну, люба жінка, я чи там, допустимо, хтось інший, у ролі коханки, то у нас потім можуть бути так само проблеми з грошима. Не тільки у чоловіка перекривається фінансовий канал, а й у нас так само. Тому що буває, що ми, ну не буває, <laughs> а так воно і є, ідемо на чужу територію і беремо не те, що нам належить. І може бути перекритий канал. Але я не стверджую, що у цієї дами воно саме так, через коханця, але тут мені випливають стосунки з минулого. Тому треба розібратися більш детально. Тут замішаний чоловік. Коли зустріну чоловіка для створення сім'ї, питається Юля 07.11.94. Наразі, Юлічка, я не бачу, щоб ви зустріли чоловіка. Якщо зустрінете, то трошки пізніше. Для таких зустрічей я пропоную свій прекрасний амулет жіночої сили, коли у вас засвітяться ваші очка, коли ви загорите всіма вогниками, то, можливо, у вас буде більше шансів, що цей мужчина, який вам падає пізніше, притягнеться до вас трошечки швидше, і ви створите свою сім'ю. Так, поїхали далі по питаннячках. Доброго дня. Доброго дня. Загроза для дому родини. Анна, 3.10.81. Але не написала Анна, звідки вона. Якщо ви хочете дивитись загрозу, то пишіть, звідки ви. Це важливо. І так, дивимося загрозу. Так, чекайте, забула для Анни, так? Дивимося загрозу для Анни. Цікаво, яке місто, тому що загроза мені падає не для всіх членів сім'ї. Тут якась є старша жінка, мені випадає, що з нею щось може трапитися. Цікаво мені. Ну, будемо надіятися, що це не так. Дальше. <clears throat> Питається Галина Виговська, чи повернеться зять додому після народження третьої дитинки 11.02.86. На жаль, повернення через народження дитини я не бачу. Можливо, будуть якісь інші причини, але їх наразі не видно. Доброго дня! Чи знайде свою половинку Каріна? 04.01.89 рік. Чи знайде? Тут є якесь магічне втручання, дві особи, зірка і якась дама попутали якісь моменти у її долі. Тому тут треба було би детальніше розібратися. Можете підписатись на мій телеграм-канал, там дуже часто у мене є безкоштовні відповіді для людей. І так, дивимося далі. Доброго дня, подивіться, будь ласка, моя донечка Вікторія вибирає між двома чоловіками. І з ким буде жити? Так, Андрій у нас є 96-го і є Стас. І питається мама. Дивіться, яка цікава історія. Питається мама і не знаю, кого дочка вибрати. Андрій, Стас. З Андрієм буде одруження краще, а зі Стасом їй буде по душі комфортніше. Але тут випадає ще одна жінка у Стаса у майбутньому, тому вибір має робити ваша донька самостійно. І так, дивимося ще питання. Дивимося ще питання. Так, то ми дивилися. Доброго мирного вечора. Подивіться, будь ласка, місто Вараш, Рівенську АЕС та зі сторони Білорусі. Давайте переглянемо це містечко Вараш на цей тиждень. Якщо воно зі сторони Білорусі, то тут купа воєнних крутиться, напевно, з тої сторони. АЕС не бачу, щоб вона була задіяна, але там з Білорусі, ви ж знаєте, що там ворог сидить і щось там намічає. Але я вже переглядала, давайте глянемо ще раз. Але на цьому тижні і в найближчий час я не бачу загрози з Білорусі.
Так, подивилися два хлопця, ми глянули. Подивіться, будь ласка, Євгенія, чи вийде заміж цього року, 13.05.83 рік народження. Ще раз нагадаю, є амулетики для таких справ, для того, щоб вийти швидше заміж і знайти свою пару. Чи вийде заміж цього року? Цього року заміж вона не вийде, але не виключаю, що може зустріти того, хто їй запропонує. Так, дивимося далі ваші питаннячка. Будь ласка, скажіть, чи буде Вікторія з вересня 2000 року працювати, з вересня 2000 року працювати на роботі, на якій проходить випробувальний термін? На якій проходить випробувальний термін. Ну, швидше за все, що вона буде там працювати, але я не впевнена, що вона буде працювати там довго, тому що пізніше падає колесо фортуни. Я думаю, що вона буде працювати на іншій роботі. На жаль, я не бачу дуже багато вподобайок, щось є їх трошки маловато. Якщо вам не важко, ви, будь ласочка, натисніть пальчиком, щоб мені було це дуже приємно. І так, зараз ще глянемо буквально пару питань. Я надовго вас не покину, тому що в стрім буду виходити тепер частіше. Так, дякую, дякую. Тут дуже багато подяк у мене, дякую. Доброго дня. Питання не особисто. Хотіла б знати, от коли ми переможемо русню, чи будемо мати медики гідну зарплату, особливо середній медперсонал? Давайте глянемо медиків, середній медперсонал після війни. Ну, дивіться, випадає карта дурня, випадає карта дурня, це є обнулення, це означає, що буде щось новеньке, це означає, що буде багато чого, напевно, буде передивлено багато яких законів, але, на жаль, карт грошей мені не випало. Це означає, що, напевно, у нас буде дуже багато чого мінятися і дуже багато чого буде по-новому. Давайте глянемо. Так, ну мені здається, що я так переглянула усі питаннячка.
Юлю дивилися, це дивилися. І так, дорогенькі мої, я вам щиро дякую за те, що були у мене на прямому ефірі. Долучайтеся до мене, будь ласочка, у мій телеграм-канал, підписуйтесь на мене, буду рада вас бачити і буду рада відповідати вам на питаннячка. Ще хотіла сказати, що у моєму телеграм-каналі відкрито продаж магічних конвертів. Ці магічні конверти направлені на три різні події. Один магічний конверт, він підійде для людей, які шукають таємну інформацію. Він підходить для людей, які мають судові справи, які хочуть знайти інформацію, яку від них приховують. Наприклад, це є безвісти, пропавші люди, від яких немає звістки, для того, щоб отримати ту таємну звістку, чи те, що від них дуже багато є скрите, вони приводять нас до того, що відкриває нам двері до наших родичів, яких ми загубили. Так само є конверт «Доля сина» і «Доля доньки». Замовити їх може тільки мама, тому що він оснований на материнському інстинкті і програмує долю таким чином, не таким, як хоче сама мама, а таким, як має бути по долі безпосередньо цій людині. Конвертів є обмежена кількість, я їх заговорюю і висилаю по адресі. Тож, була дуже рада вас усіх бачити. Доєднуйтеся на мої сторінки. Всім мирного вечора, мирного тижня. Побачимось.